Статистика свідчить, майже половина пасажирських перевезень в Україні припадає на залізничний транспорт. Пасажирське вагонне депо «Ковель» – одне з найбільших підприємств не лише на залізниці, а й в області. Важливою віхою в історії депо було введення в експлуатацію в 1995 році пункту перестановки вагонів по станції Ягодин, що дало змогу покращити міжнародне сполучення України з Європою. За 5 років по тому в депо впроваджують і європейську технологію капітально-відновлювального ремонту пасажирських вагонів, яку згодом самі ж удосконалюють і поширюють серед своїх колег-залізничників.
Якби не цей капітально відновлюваний ремонт, а це практично нові вагони, то, мабуть, вже такого пасажирського руху по Волині його майже б не було.
Сьогодні в депо своїми силами виготовляють понад 500 найменувань деталей та запчастин, потрібних для ремонту пасажирських вагонів. Лише у цьому році в цехах підприємства пройшли деповський ремонт 156 вагонів. Ще 35 вагонників відремонтували за технологією капітально-відновлювального ремонту першого об'єму. Цілком реально, що вже найближчим часом в цехах підприємства вдихатимуть нове життя не лише в плацкартні, а й в купейні вагони. Принаймні в планах Укрзалізниці на 2010 рік значиться і 11 купейних вагонів, капітально-відновлювальний ремонт яких планують провести саме в цехах пасажирського вагонного депо «Ковель».
Ми надали технічну документацію, і є така надія, що ми будемо робити капітально відновлений ремонтом купейні вагони.
Забезпечуючи технологічний розвиток підприємства, в депо не забувають і про його кадровий потенціал. Цікаво, що кожен четвертий працівник пасажирського вагонного депо – молода людина віком до 30 років.
В цей нелегкий час основним завданням молоді є перейняти досвід ветеранів і продовжити славні традиції нашого підприємства.
Поєднання професійного досвіду та творчого новаторства молоді дозволяє ковельським вагонникам займати чільні позиції в трудовому суперництві. За підсумками першого півріччя здобутки колективу відзначено почесним дипломом генерального директора Укрзалізниці. І це не остання трудова перемога колективу, від роботи якого багато в чому залежить безпека та комфорт нашої подорожі на залізниці.